Христос навчав, що неможливо служити Богові і мамоні. Істинна свята Церква, наречена Ісуса Христа, віддає все для служіння Богові та людям і веде народи до вічного життя.
Віра, вона перемогла цей світ. Як ми перемагаємо цей світ? Вірою, а не так, що ми живемо як повністю світські, ми наслідуємо світ. У нас усі світські стандарти, тільки виставляємо себе в інтернет, де ми відпочиваємо, де пику виставити, де целюліт виставити, в якому ресторані і так далі, вбрання змінюємо і таке інше. Тобто плоть плоттю, матерія матерією, душевка душевкою, суцільну бісовщину виставляємо та показуємо. Тож чим Вавилон займається? Він займається чарівництвом, він спокушає, він несе лукавство, тобто справді ушкоджує мозок людям. Далі, у чому він бере участь? Написано, що у Вавилоні знайдено кров святих, пророків та всіх убитих землі. Як Ісус і сказав, від Авеля до крові Захарії. О, так коли Авель був? Це було тисячі років тому. Але він каже, ви стаєте співучасником, коли ти продовжуєш чиєсь вчення, чийсь рух, з кимось з'єднуєшся. Ти стаєш співучасником цього всього. Якщо ти справді не в церкві, а ти перебуваєш у Вавилоні, ти співучасник тоді всього.